Добрий день, шановне товариство. 10 серпня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Показую фрагмент нашого виноградника, зокрема, два кущики Преображення. Ось така у нас нагрузка на Преображення. Зазвичай він видає набагато більшу нагрузку. Цього року навіть і нормувати не приходиться, тому що по весні весь приріст змерз. Це все майже заміщаючих бруньок. А ось то, що залишилося від заморозку, має вже такий вигляд. А решта все ще зелене зеленісочки. Будемо разом спостерігати, доглядати. Щось та й буде. Лишив трошки пасинкового ще врожаю. Подивимося. Навряд це вже трошки запізно, але поживемо, побачимо. Буває роки, що й дозріває. Всім вам міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.